Чомусь в мене так співпадало, що в мене над ліжком завжди була ікона.
Образ в тебе висів, так?
Образ, та, там, наприклад, Божої Матері. І, ну, я з, угризе... з угризенням совісті, вибачте, що я так цей русизм говорю, з угризенням совісті отак дивилася і думаю, Боже, що вона зараз думає? Та матінка Божа про мене, чим я тут займаюся? <laughs>
Я щось тоді, до речі, не поняла, чого ти мене просила її зняти. Ти казала мені, я не віруюча, я не віруюча.
Та, я настирно просила. <laughs> А мені було стидно, що вона, знаєш, така до Бога приближена, а я тут таким займаюся, знаєш, непорочним.
Що це гріх, так.
Та. І плюс ще було таке, що я така лежу, лежу і така думаю, боже, напевно, там прабабця з того світу на мене дивиться і думає, що я... <laughs> Просто каже, така думаю, боже, дитино, тобі ж одинадцять років, а що ти тут таке робиш? Іди, типу, за книжку сідай, вчи уроки. Оце єдині такі моменти. Ну і ще я боялася, щоб мене не спалили.
Ну, бачиш, насправді, от тут якраз і потрібна підтримка батьків, давати оце чітке розуміння, що це нормальне, що це нормальна частина твого статевого дозрівання, і нічого немає сором'язливського, і тим паче гріховного у даному процесі торкатися себе.